Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від вимученої перемоги мадридського Реалу над Сельтою в гостях в третьому турі іспанської Ла Ліги 2023-24 років. Причому Галактикос всю гру саме що мучались на полі в своїх намаганнях забити. І коли Тоні Кроос з пенальті в середині другого тайму не зміг переграти голкіпера Сельти, здавалося, що 25 серпня 2023 року не день Реалу, не фартить та й годі, що тут поробиш? Але самі сливові були кардинально протилежної думки і вперто шукали щастя біля воріт суперників, за що й були винагороджені на 81-й хвилині, коли після подачі кутового Хоселу головою скинув м'яч далі ближче до воріт, де вже свою голову підставив Джуд Беллінгем 1-0. І купа щастя серед шанувальників мадридського Реалу, серед яких і я, автор даного ролику. В час, що залишився, одні дуже хотіли відігратися, інші не пропустити і при першій можливості забити. Гра пішла чоловіча, коли ніхто не хотів поступатися. Як підсумок, багато фолів, що вилилося в три жовті картки, дві з яких побачили перед собою Галактикос. Але перемога перекрила всі негаразди і стала довгоочікуваним призом переможцю двобою. Реал не має очкових втрат і одноосібно лідирує на даний момент після третього туру Ла Ліги. 9 очок має в своєму активі. На жаль, для нас, українців, тренер Реалу Карло Анчелотті вирішив в поєдинку проти Сельти замість Андрія Луніна поставити на ворота Кепу Аррісабалагу. Чекаємо наступного матчу, де, напевно, українець буде повернутий до основи. Вболіваємо за наших, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.